Дорогі друзі, одержала від підписниці питання, як же саме я використовую червоно-синю лампу. Я завжди радо відповідаю на ваші запити, тому сьогодні ласкаво запрошую до своєї зимової лабораторії живцювання та дорощення гортензій. Перший боксик – це саме живці на укорінення. Це обрізки з кущів, що ростуть у відкритому ґрунті. І під час підготовки гортензій до зими я зрізала пагони, що не перезимують, пагони, що загущуватимуть кущ, і їх обрізка навесні все одно неминуча, та й зрештою все, що не має перспектив на наступний рік, потрапляє саме в цей бокс. Тут в мене є і укорінювач, і необхідні добрива, бокс з кислим торфом та горшечки. Після того, як живець дав корінці, він отримує окрему домівку у вигляді пластянки і потрапляє в наступний бокс, де вже буде нарощувати корінці і вегетативну масу. Ці рослинки стоять вже під синьо-червоною досвідкою і у високій вологості. Бокс накритий, але має ось таку щілинку для циркуляції повітря. Щодо тривалості освітлення, то тут завжди орієнтуюсь на кількість сонячного світла. Якщо день світлий і сонячний, то досвідку вмикаю вже коли на дворі сутініє. Якщо ж з самого ранку небо затягнуте хмарами, то підсвітка триває цілий день. Після того, як рослинка наростить кореневу систему, вона переїде у горщик П9. Так я тримаю її ще приблизно тиждень, допоки вона адаптується, і наступним кроком вона переїжджає в наступний бокс. Тут рослинка перебуває також під червоно-синьою досвідкою, але в сухому повітрі. Тут же бачимо доросленькі чудові рослинки. Black Knight, до речі, вже заклав квіткові бруньки і збирається потішити нас своїм квітом. З квіточкою також бачу і Ruby Tuesday. Тут вони дорощуються ще пару тижнів, а далі вже переїздять в наступний бокс. Наступний крок – це відкритий бокс, але з повним спектром світла. На відео видно ці лампи. Такі лампи можна розмістити будь-де, адже вони допомагають рослинам продовжити світловий день, але при цьому, на відміну від червоної лампи, не подразнюють очі. І так вони вже доростають, дорослішають, набирають своєї вегетативної маси, і такі гарні й сильні вони будуть зимувати до весни. З недоліків такого живцювання можу виокремити наступні. Перше – це постійна підсвітка, і це доволі важко в сучасних умовах графіків та аварійних відключень. Друге – постійна необхідність зволоження листяної маси, в такому випадку допоможе зволожувач повітря або зволоження по листу хоча б 2 рази на добу. Ну і по-третє, постійна перевірка на шкідників, адже в гіршечних рослинках вдома можуть з'явитися ґрунтові мошки, борошняний червець та й навіть кліщ, тому потрібно бути пильними. Сподіваюсь, було корисно, здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам!